Велес, на відміну від Перуна, бога військової еліти, був богом простого, або, як тоді казали, чорного люду. Тому до його компетенції належали всі справи, якими простий люд займався. Велес був покровителем худоби, врожаю, ремесла, багатства, торгівлі, а отже присяги й даного слова. Також Велес опікувався музикантами, поетами та чарівниками, оскільки всі три заняття для наших предків були частинами єдиного цілого. Слово «волхв», очевидно, похідне від імені Велеса, в деяких слов'янських мовах і досі означає чародія. Найбільш вірогідним є походження Велесового імені від арійського кореня «вель», що означало б шерсть, вовну. Тобто Велес – це волохатий у своїй звірячій іпостасі бог як ведмідь. Можливо, навіть Велес був найдавнішим з усіх слов'янських божеств, образ якого сягає ще ведмежого культу неандертальців. Значно пізніше, очевидно, в епоху ранньої бронзи, почав формуватися образ Велеса Змія, що лежить у гнізді з чорного руна під корінням дерева світу і є противником верховного бога громовержця Перуна, з яким веде постійну війну. Вірогідно, в міфі про змагання Перуна та Велеса об'єднались декілька мотивів. Це перемога патріархальних арійських релігій над матріархальними доіндоєвропейськими, в яких головним атрибутом великої богині була так звана місячна змія. Це протиріччя між панівним арійським станом воїнів і підкореними ними неарійськими народами, які стали отим чорним людом селян та ремісників. А пізніше ще й протистояння між східнослов'янським племінним союзом антів, хорватів, русів, для яких головним богом був Перун, і західнослов'янськими племенами венедів-словенів, для яких головним залишався Велес. Втім, навіть після перемоги перуністів Велес не став богом зла. Конфлікт Перуна і Велеса не був метафорою зіткнення добра та зла. Це метафора боротьби, але єдності природних начал землі й води – Велес, та неба й вогню – Перун, а також тваринного і божественного в людині. А тепер зручно вмостися і розпочнемо.
Ця вправа створена так, що її слова, падаючи на поверхню твоєї свідомості, викликатимуть хвилювання, яке відразу заспокоїться, тому що вібрації слів проникатимуть кудись глибше і там розчинятимуться, змішуючись з нерухомістю тиші, як краплі нічної літньої зливи, пронизуючи поверхню моря, зливаються з темною водою. Слова цієї вправи мають свою особливу силу, яка спеціально вкладена в неї при її створенні. Саме сила є єдиним у моїх словах, що має справжній сенс. Звуки моїх слів є імпульсами сили, котрі житимуть власним життям. Проникаючи в твою свідомість, вони поєднають свою силу з твоєю. І ти відчуєш, що твій рівень енергії зросте тільки тому, що ти дозволяєш цьому відбуватися і слухаєш мої слова. Немає значення, що багато чого різними словами повторюватиметься, а дещо не домовлятиметься. Тобі буде переказано все, що стосується сутності цієї дії, не стільки за допомогою слів, скільки на іншому рівні, там, де має значення тільки сила, і де все і завжди зрозуміло без слів. Ти покинеш справжність яви і перейдеш у дійсність нави. І світ уяви стане твоїм світом на весь час дії вправи. І, потрапивши до нави, ти досягнеш прави, щоб перенести її у стан яви. Світ прави приходить з уяви, і тоді час пропадає, страх щезає, клопіт зникає, сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю набирається. І радість у тіло вливається, спокій та силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум для щастя розкриваючи. Слухайся мого голосу, вдумайся у свої думки, вчувайся у своє тіло, найкращого сподівайся, щастя від свого життя очікуючи. Щастя очікуючи, допомагай йому проявитися своїми думками світлими, своїми словами мудрими, своїми діями зваженими.
Між небом та землею, між сонцем та водою, всюди і ніде, там і не там, завжди і ніколи. У праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. І ти знаєш це, і ти можеш це, і ти чиниш це. А щоб дія ця діяла швидко, я вестиму відлік чітко, від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. Від 10 до 1 – 10 кроків. Від яви до прави в уяві у цій вправі ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітри небесні, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять. 10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. В яві, як у праві, тягар з плечей спадає. Тіло радіє, кожну частинку свою відчуваючи, радість вдихаючи. І радість твою душу заповнює, чинячи тіло здоровим, а мислення чітким і глибоким. 9. М'язи тіла розслаблені, руки й ноги приємно важкі, голова легка й прояснена. Всі думки купи тримаються, твоєю свідомістю керуються. І ти знаєш все, що треба знати, і вчишся всьому, чому слід навчитись. Ти робиш усе, щоб створити своє щастя, все глибше і глибше, глибше і глибше ти у праву переносишся, свою яву щасливою чинячи. 8. Радість твою душу заповнює, тіло все більше розслаблюючи, і все темне і неприємне тіло покидає, ясному, світлому, чіткому поступаючись. Ясне, світле, чітке у твою свідомість входить, і барви стають яскравими, і думки виразними, і плани цілі зрозумілими, і дії пояснимими. А тіло радіє, радість розуму відкриваючи.
7. Все глибше й глибше, глибше й глибше, глибше і глибше ти у праву переносишся, свою яву щасливою творячи. І дихати стає легше, і твій подих стає глибше, і твоє дихання стає повільнішим, м'язи розслаблені, розум просвітлений, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість прокидається від сну, охоплюючи наву, яву і праву одночасно, проникаючи до глибин, піднімаючись до вершин, відчиняючи двері раніше зачинені, показуючи все таким, як воно є, не ховаючи чогось і не прикрашаючись чимсь. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розпливається в праві. Межі тіла зникають, відчуття ваги щезають. Все, що було, вже було, все, що буде, буде таким, як треба. І ти знаєш, яким усе буде, бо все буде, яким ти хочеш. 5. Земля дає тобі свою силу невидану, небо дарує тобі знання нечувані, світ відкривається перед тобою, як квіт троякий. Мислі твої розтікаються по дереву життя світовому. Пам'ять пращурів прокидається в серці твоєму і вказує тобі путь праведну. 4. Золотий вогонь Божий твою душу очищає, всі сумніви й тривоги випалюючи. 3. Небесна вода блакитна твоє серце вмиває, всі біди минулі й помилки вимиваючи. 2. Силою чистою заповнюється твоя свідомість, радістю існування сповнюється твоє тіло, добротою щирою живе твоє серце, розумом проникливим все твоє єство керується. 1. В праві перебуваєш ти, де немає вчорашнього і завтрашнього, де немає меж силі твого розуму, де народжуються всі мрії твої, повертаючись звідти в яву до життя щасливого. І мати слава пісню співає тобі, і ти чуєш слова її у серці своєму.
Так є. І так буде завжди, коли ти цього бажатимеш. Щоб перенестись із яви у право, тобі достатньо буде тільки заплющити очі, дати радісний спокій своєму тілу і спокійну радість своїй душі. І тоді світ прави відкриється перед тобою, як брама мальована. І ти війдеш у нього, як входиш додому свого, просторого, безпечного і затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона – це ти, бо ти є силою світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, перетворюється в яву згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, не порушуючи при цьому прав інших людей. І ти знаєш це, і знаєш про це, усвідомлюючи, що все важливе протікатиме перед внутрішнім твоїм зором, а все зовнішнє відійде на задній план. Ти досягнув рівня, де без найменшої напруги із твого власного внутрішнього світу виникають образи й думки, творячи цілком незнайомий тобі краєвид, що піднімається з глибин яви. І це чарівний краєвид. І стає він усе виразнішим. І це райський сад Вітроград. Образ прави у твоїй уяві, все тут тобі близьке, що рукою подати. І все то ти бачиш яскраво і чітко. І усвідомлюєш світ, який я почну описувати тобі словами, а ти продовжиш його творити силою свого розуму і побачиш своїм внутрішнім зором. Бо це твій внутрішній світ, де в уяві сполучаються права і нава, і тільки ти маєш доступ до цього світу, і тільки ти є володарем цього світу. І тільки ти знаєш, що в цьому світі є правим, а що неправим, що повинно проявити себе в яві, а що навіки щезнути в наві.
Все зовнішнє стає неважливим і не має значення, наскільки ти зараз розслаблений. А ти можеш розслабитися ще більше, і з кожним видихом твоя подорож вглиб світу правого веде тебе глибше й далі у власні внутрішні простори. І вони відкриються перед тобою і впустять тебе в світ образів та фантазій, мрій і відчуттів. І ти впевнено прямуєш туди. І, можливо, вже зараз насолоджуєшся тим, що просто знаходишся там, і цей стан є природним в цьому місці, де все відбувається, наче само по собі. І ти можеш відчувати незвичайні відчуття за заплющеними повіками очей, і стають можливими інші незвичні події, а ти просто дозволяєш цим подіям нести себе. Тобі не слід ні про що турбуватися, просто треба бути відкритим для всього. Мої слова і звуки музики наповнять твій внутрішній простір вібрацією скрізь. А звуки поступово стають усе ніжнішими, проникають все глибше, зачіпаючи всі області твоєї свідомості. І ти охоче дозволяєш їм торкатися себе, і дозволяєш звукам нести себе усе глибше, усе далі у твій власний світ. І вже не важливо, звідки все приходить і куди все йде. Ти, як і раніше, дозволяєш нести себе, і внутрішні простори самі відкриваються назустріч твоєму сприйняттю. Легкий вдих, повільний спокійний видих, легкий вдих, спокійний плавний видих, легкий вдих, плавний повільний видих. Окремі думки й образи поєднуються в цілісність. Внутрішні образи стають такими живими і ясними, як і зовнішні, або навіть ще глибшими, ще чіткішими. І ось перед твоїм внутрішнім зором виникають найважливіші образи. І серед усіх важливих образів виділяється один найважливіший.
Ти бачиш зараз якусь істоту, яка поросла густою вовною і схожа, можливо, на невідому тобі тварину, а може поєднує в собі риси багатьох тварин, а може й багатьох людей. І ця істота має до тебе певний стосунок. І тобі жодним чином не слід її боятися. Та найдивнішим є те, що ця істота ставиться до тебе з довірою і не проявляє стосовно тебе жодних ознак страху чи агресії. І вона, ця істота, у цей момент наближається до тебе, а ти зі своєї сторони підходиш до неї, і зараз ви зустрінетесь. А істота дозволяє тобі підійти так близько, що ти вже можеш її торкнутися. І якимсь чином ця зустріч дуже важлива для тебе. І ти відчуваєш внутрішню близькість з цією істотою. І у тебе виникає враження, що їй від тебе щось потрібно. І тоді ти відчуваєш себе так близько до цієї істоти, що раптово в тебе виникає думка, що ближче пізнавши цю істоту, ти зможеш отримати завдяки цьому нові можливості. І це справді так, оскільки істота ця не належить до фізичного світу, і з'явилась вона задовго до твого народження. Ця істота існує поза часом, поза простором. І знає вона про тебе набагато більше, ніж ти сам про себе знаєш. Ця істота запрошує тебе пройтись по твоєму внутрішньому світі. А це зовсім новий для тебе спосіб переміщення. Але він дається тобі легко і навіть подобається тобі. І крок за кроком ти усвідомлюєш, що тобі приємно почувати себе поряд з цією істотою. І ти насолоджуєшся тим, що знаходишся зараз разом з нею. І в міру того, як ви все глибше просуваєтесь у твій власний внутрішній світ, ти почуваєш себе зовсім інакше, але дуже добре. І можеш вповні насолоджуватися цим станом. Поступово тобі стає зрозумілим, що саме в цій істоті приваблює тебе, і ти пізнаєш її особливі якості в собі самому.
І поступово починаєш розуміти, що ваш зв'язок набагато глибший, ніж ти уявляв собі дотепер. І тебе радує той факт, що ти можеш розділити це життя і відчути свою єдність зі світом цієї істоти, позаяк усвідомлюєш, що ця істота є повелителем усього живого і природного, і одночасно втіленням природи. І в тій мірі, у якій ти об'єднався з цією істотою, може змінитися і твій стосунок до природи, у якій ви живете разом. І якщо ти про це задумаєшся, то відчуєш у собі енергію вільної, непідкореної людиною природи. І побачиш і відчуєш світ почуттями тварин. І вони можуть бути набагато гострішими і набагато точнішими від тих, до яких ти звик. І цілком може статись, що ти зрозумієш мову цієї істоти, а разом з нею мову природи. Адже ця істота чудово розуміє природу, і ти усвідомлюєш, що тут, в цій чарівній місцевості, ця істота особливо близька тобі і готова до спілкування з тобою, оскільки і ти, і вона є невід'ємними частинами єдиного цілого, живого життя. Усе більше і більше ти переймаєшся думкою про своє споріднення із цією істотою, і яким чином її відчуття життя завжди були властиві тобі. І, можливо, ти відчуваєш почуття повернення додому у той час, як живеш життям цієї істоти, яка може відкрити тобі щось нове і важливе про твоє людське життя. І деякі риси, які тобі самому раніше здавались дивними, тепер знаходять свій сенс і походять з твого колишнього природного, тваринного існування, або навіть прямо належать до нього. А тому ти знову і заново переживаєш окремі епізоди свого життя у внутрішніх образах. У тих образах, які раніше містили в собі щось непояснене, далеке, а тепер стають зрозумілими. Після того, як ти встановив зв'язки з володарем вільної природи. І тепер ти можеш краще пояснити власні здатності, і завдяки цьому спілкуванню можуть прояснитися або з'ясуватися твої проблеми і труднощі.
Дивлячись на істоту, яку ти зараз пізнаєш, і яка зовсім не є чужою тобі, ти відчуваєш себе у своєму людському тілі, воно теж може здатися тобі особливим. І в остаточному підсумку воно таким є. Ти насолоджуєшся тим, що ти людина, і по-новому відчуваєш себе в цьому райському саду, який ти щойно сприймав як своє природне середовище. Бо природна стихія присутня в тобі і дуже близька. І може ти вже усвідомлюєш, що й в майбутньому збережеш зв'язок із цією істотою і зробиш її по-справжньому своєю. Дозволиш їй допомагати собі, дозволиш її інстинктам спрямовувати себе. Бо від сьогодні ти знаєш ім'я цієї істоти. Се вночі Велес іде в небесах по молоці небесному, йде до палат своїх і на зорі се дає нам до воріт. І там свої співи нам зачинати, і Велеса славити од віку до віку, і храмину ту, що блищить огнями многими, як ягниця чиста. То Велес учив праотців наших землю раяти та зерно сіяти, і жати віна на полях страдних, і ставити снопи до огнища, і честити його, як Отця Божого. У тій мірі, у якій ти готовий у майбутньому приймати допомогу Велеса Бога, він супроводжуватиме тебе і допомагатиме тобі, зв'язуючи твоє життя з природними джерелами енергії. В майбутньому має сенс періодично виконувати внутрішні подорожі разом з Велесом, щоб підтримувати і навіть підсилювати контакт із ним. Через якийсь час образ Велеса може змінитись. Новий образ з'явиться у потрібний час. Живий контакт із внутрішнім світом образів надасть йому для цього кращі можливості. І він може вперше з'явитися у сні, але може прийти і під час медитації. А зараз розпочнеться твоє повернення до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Легкий вдих, повільний і спокійний видих. Легкий вдих, спокійний плавний видих. Легкий вдих, плавний повільний видих. Ти повернувся до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього, ти знову став самим собою.
Те, що ти чиниш у світі прави, є правим. Однак і світ яви потребує твоєї уваги. Сила, створена в праві, повинна здійснитися у яві. Твої мрії мають стати дійсністю. Твоїм бажанням прийшов час сповнитись, і світ яви чекає тебе. По калиновому мосту ти повертаєшся в яву до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, однак сила залишається, і думки запам'ятовуються, і вирішення у свідомості закарбовуються. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну і повернешся до радісної дійсності. 1. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються. 2. Двері праве зачиняються, сюди ти зможеш повернутися, коли тільки побажаєш. Але зараз світ яви чекає тебе, то яви себе цьому світу. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений з відмінним настроєм і чудовим здоров'ям, почуваючи себе краще, ніж раніше. Збережи своє щастя.